Історія величної України. Козацька рада – це не просто збори, це був найвищий орган влади на Запорізькій Січі. Жодне важливе рішення від обрання гетьмана до початку війни не ухвалювалося без неї. Саме тут проявлялась глибока демократія козацького устрою, якої не знала жодна інша армія Європи XVII століття. Усі повноправні козаки мали право голосу незалежно від рангу чи заслуг. Став лайк та підписуйся. Підтримай український контент. Зазвичай рада скликалася кілька разів на рік. Найважливішими були військові ради. Вони відбувалися або на свята, або перед важливими військовими походами. Наприклад, напередодні походу на Кафу в 1616 році козаки зібрали велику раду, на якій ухвалили стратегію, обрали очільників і склали присягу на вірність один одному. Проводили раду просто неба на головному майдані Січі. Козаки стояли півколом, тримаючи зброю або спираючись на списи. Посередині стояв старшина або гетьман, якого мали обирати чи переобирати. Коли розпочиналося голосування, усе вирішував голос народу, вигуками або піднятими руками. І якщо хтось не підтримував гетьмана, його могли скинути вже наступного дня. Одним із найяскравіших прикладів була Рада 1657 року, коли після смерті Богдана Хмельницького відбулася складна боротьба за владу. В результаті ради, яка тривала кілька днів, гетьманом став Іван Виговський. Але за рік, через нову раду, його усунули. Така система не дозволяла утвердитися диктатурі. Влада залишалася в руках громади. Цікаво, що навіть іноземні посли, прибуваючи на Січ, мусили чекати ради, щоби вести переговори. Наприклад, турецький посол у 1675 році чекав 3 дні, поки козаки завершать свою раду, на якій вирішували, чи приймати його подарунки та пропозиції. Козацька рада також виконувала судову функцію. Саме на ній вирішували долю зрадників, злодіїв чи порушників військової дисципліни. Покарання ухвалювали колективно. Це могла бути смертна кара, вигнання або покарання публічною ганьбою. Рада була не тільки політичним органом, а й символом єдності. Кожен козак знав, його голос важить. У часи, коли в Європі панували монархії, на Запоріжжі формувалася пряма демократія, груба, але справедлива. Це робило Січ унікальною в усій тогочасній Європі. Став лайк та підписуйся, підтримай український контент.